Я всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні буде ролик україномовний, тому що я згадав, що я колись вже робив огляд на пиво Corona на своєму каналі, то він був, був дійсно україномовним. І тому я вирішив зробити, так сказати, переогляд на ту ж корону, але у банці. Ну, типу, я пішов сьогодні до магазину, і я побачив це пиво по, ну, такій дуже, е, дуже непоганій знижці, е, бо е, це пиво по full прайсу коштувало десь у районі е, вісімдесят гривень. Тобто це, ну, блін, як для мене це, ну, супер оверпрайс. Але я купив його за тридцять чотири гривні. І мені здається, що це дійсно та ціна, яка, е, за яку можна віддати ці гроші. Тобто, ну, блін, це пиво досить посереднє, як на мене. Е, я знаю, що є корона е, мексиканська, китайська е, та чи європейська, чи американська. Я не пам'ятаю. Ну, коротше, є три, е, три е, види корони. Давайте е, з'ясуємо, що це за корона. Ну, я вважаю, що це буде точно не Мексика е, та, можливо, навіть не Китай. Тому давайте з'ясуємо, що це, що це за корона. Е, брав я, до речі, у Сільпо. Е, так, е, е, пиво, пиво світло, Corona Extra, пастеризоване, без ГМО, нуль тридцять три, вміст спирту чотири з половиною відсотки, склад вода, солод пшеничний, світлий рис, кукурудза та хміль. Добре. А ви знаєте, я вам трішки напиздів, бо це Китай. <laughs> Я чомусь думаю, що це буде чи Америка. Ну, слухайте, мені здається, що коли я сказав, що це Європа, я е, дійсно е, був е, не досить, е, як то кажуть, свідомий, е, бо яка нафіг Європа? Це Америка, Китай е, чи Мексика? Ну, Мексика – це оригінальна корона, е, а це Китай, це китайська корона. Тобто, ну, так, працює, працює, добре. Так, лампочка ніби світиться, це вже непогано. <laughs> Так, мені чомусь, мені чомусь здавалося, що корону ще варять у Європі. Але ні, її варять у Мексиці, у Китаї та у Америці. Ось. Ну, у Північної Америці. От це я мав на увазі. О, тому, ну добре, давайте пробувати. <laughs> Так, відкриваємо та наливаємо. Ну, піна, піна дуже гарна. Блін, ну подивіться, подивіться на цю піну. Вона, блін, вона така, така об'ємна. Ну, пахне чистим таким от лагерем. Дуже чистий, дуже такий, ви знаєте, прозорий. Ну, блін, навіть доколупатися нема до чого. Мені це дуже імпонує, пиво. Ну, зараз. До речі, я е, згадав свій е, колишній огляд, е, та я взяв е, сок лайму. У мене, на жаль, досі немає е, свіжого лайму та є лаймовий сік. Тому я вирішив е, повторити е, цей experience та додати у це пиво сік лайму. Але, звичайно, спершу я е, скуштую це пиво просто в, е, у чистому від, в, в, виді, щоб е, м, спробувати усі його е, нотки пивні та, можливо, уловити якийсь дефект у цьому пиві. Е, тому, ну що, давайте спробуємо. Дуже гарне пиво, дуже чисте, дуже приємно, але ж, бляха, не за вісімдесят гривень. За тридцять нема питань. Тому я всім раджу. От, е, <laughs> я не знаю, коли вийде цей, е, це відео, але якщо ви мене зараз дивитесь, е, я вам раджу піти до Сільпо та купити це пиво за тридцять чотири гривні. Ну, це дуже вигідна пропозиція, ну дійсно. Тобто це, ну, це не, не якась, не якась не реклама, це просто я кажу від себе. Бо, ну, дійсно це дуже вигідно, дуже гарне пиво. Ну, якщо казати про корону, я не кажу, що, типу, краще взяти це пиво, ніж якесь інше. Ну, якщо ви любите якесь інше пиво, то, типу, ну, беріть його. Але якщо ви е, полюбляєте саме корону, та ви е, розумієте, що вона, ну, останній час коштує, ну, овер дофіга. Зараз, мені здається, це найкраща пропозиція.
Блін, тридцять чотири гривні замість вісімдесяти гривень. Ну це дійсно це як якийсь треш, як на мене. Ну, якщо ви багата людина, я не багата людина, якщо що. Тому давайте я зараз візьму сік лайму, я отак от його з, е, збовтаю та трішки добавлю. Ну, типу, як роблять е, мексиканці. Ну, якщо, якщо не помиляюсь, то це пиво стало відоме завдяки фільму «Форсаж». Давайте додамо трішки. От, от так. Можливо, дофіга добавив, додав, то вибачайте. Але мені це пити, тому, слухайте, я повинен вибачатися тільки перед самим собою. Тому давайте спробуємо. А ви знаєте, це непогано. Воно, от лаймовий сік, він додав е, свою таку от е, кислинку, <laughs> ну, як, як не странно, так? Е, і пиво стало от більш цікавим, як на мене. Ви знаєте, це от, от, це така універсальна тема. Якщо пиво дефектне, хоча я не можу цього сказати саме про корону, ну ви можете додати туди, туди е, чи лаймовий сік, е, чи просто томатний сік, зробити таку томатку а-ля Умань пиво. Е, типу, щоб як, якось е, загладити ось ці нюанси, коли пиво, ну, дійсно дефектне. Е, і дійсно буде смачно. Але у цьому випадку я це пиво знаю дуже добре, я його, його коштував без додавання е, чого-либо, е, без додавання чого-небудь у, у це пиво. І воно дійсно було дуже чисте та дуже приємне. Але коли я додав е, лаймовий сік, воно м, тільки покращилось. Тобто цей сік, він, е, він підкреслив ось е, саме цей смак, е, коли ось е, пиву чомусь, ось воно було пустувате. Ну, не, не за той е, рахунок, що воно було погане, а саме за той рахунок, що ну, це просто лагер, це чистий лагер. І тобі е, хочеться, щоб воно м, облад, е, обладало якоюсь от такою ось, е, такою ось е, якоюсь цікавою е, ноткою. І ось саме сік лайму він підкреслив та гіперболізував ось цей смак. Тому усім раджу спробувати корону та будь-який лагер світлий з сіком лайму. Дійсно цікавий смак. Я навіть сьогодні, до речі, хто дивився мій, мій е, е, прошлий, як буде прошлий, <laughs> коротше, ви мене зрозуміли. Попередній ролик на пиво на моєму каналі я відкрив чипси Pringles. Вони у мене так і стояли. Тобто я їх, ну, дійсно, ну, типу, вони е, у мене не визивають ніякого, типу, восторга. Вони мене не радують ніяк. Тобто, ну, чипси та й чипси, ну, блін. Хоча повинні бути. Тому що я вже розповідав свою історію та свої асоціації щодо цих чипсів. Але, ну, ну, типу, дві чипси не з'їв, а навіщо їсти більше? Я краще пива вип'ю. Ось, можливо, у мене якась профдеформація, але мені не подобається пити пиво та паралельно щось жерти з цим пивом. Я не знаю, поправте мене у коментарях, але мені дійсно це не подобається. Я не знаю чому. Ось якось так склалося. Тому <laughs> давайте не будемо затягувати мій ролик, хоча багато хто каже, що е, йому не подобається, коли я досить довго щось базарю, там розмовляю. Неважно, неважливо на якій мові. Ну, типу, ролики повинні бути більш лаконічні. Пишіть свою думку у коментарях, що вам подобається, коли я розмовляю більш е, скрупульозно чи більш е, розширено, тобто е, більш довгі ролики. Е, чи навпаки вам подобається, коли формат е, ну, більш такий скомпонований. Тому буду чекати від вас відгук. Е, ну, Насамперед, я вас е, усіх е, дуже люблю, мої глядачі. <laughs> Е, і я вам дуже вдячний за те, що ви мене дивитесь, хто додивився до цієї миті. І я сподіваюся, зустрінемося ще у майбутньому. Ось у майбутнє, минуле. От зараз я знаходжуся в минулому відносно вас. От, от зараз ви дивитесь мене, ви знаходитесь у майбутньому. От ви усвідомлюєте, спробуйте усвідомити е, цю думку. Ви знаходитесь у майбутньому, а я у минулому. Я зараз п'ю пиво, але цього пива вже не, не існує, коли зараз ви дивитеся мене у своєму майбутньому. Тому я вам дуже вдячний. Я по традиції вам бажаю успіхів. І, будь ласка, пийте пиво, яке би вас, особисто вас, якось радувало та робило би, приносило би вам якісь позитивні емоції. Я розумію, що ну, хтось скаже, ну, що ти кажеш, любий алкоголь тобі зробить якісь позитивні емоції, яка різниця, який алкоголь ти будеш вживати. Ні. Я багато разів пив той, той алкоголь, який дійсно визивав у мене дуже погані емоції. І мені було дуже, дуже мерзенно це пити. Тому, будь ласка, пийте це так, саме таке пиво, яке б вас дійсно радувало. Ось це найважливіший, це найважливіший, найважливіший меседж, котрий я хочу до вас донести. Тому вибачайте за мою українську. Я, я завжди вибачаюсь за українську, але я, я стараюсь, я намагаюся. Тому дуже дякую вам за перегляд. Пийте гарне пиво і, я сподіваюсь, побачимось у нових роликах. За вас. І усім дякую. Побачимось у нових роликах.